Друзі, всіх вітаю, з вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про OneFootball, це вже друге відео про цей airdrop. Е, Сьогодні розповім вам про те, як можна отримати airdrop від паралельного проекту. Мало дуже інформації про це, але ми постараємось сьогодні про це поговорити і вияснити, як нам на цьому заробити якомога більше. Окрім того, чекаємо основний airdrop O F C е, від е, проекту. Так. І що можу сказати, що у нас хороші новини, тому що обіцяють ще паралельний airdrop від іншого проекту. Тому сьогодні про це поговоримо, скажу вам коротеньку інструкцію, як це зробити. Якщо не дивились минуле відео, в описі під цим відео буде посилання на вступне відео про OneFootball. На жаль, його дуже слабо подивились, ось тут п'ятдесят один перегляд, але я впевнений, після того, як вийде цей airdrop, якщо він буде вдалим, то переглядів, звісно, буде набагато більше. Сьогодні говоримо про це. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам нагадати, що якщо ви цікавитесь криптовалютою, а також торгуєте криптовалютою, будь ласка, переходьте на українську криптобіржу richamster крапка ком. Посилання є в описі під цим відео. Зараз проходить цікавий івент на Трон. Так, тут обіцяють винагороди, можете почитати, ознайомитись і прийняти участь в невеличкому турнірі. А також є вивід на карту, є всі зручні інструменти для торгівлі, тому, будь ласка, переходьте. Ну, давайте почнемо. В першу чергу, що хочу сказати. OneFootball у нас анонсували партнерський airdrop від COSTA, так, і COSTA – це монетка, яка вже торгується, і один відсоток Кости буде розданий на ком'юніті O F C, тобто OneFootball. Також airdrop обіцяють нам поділити на тисячу людей, я так розумію, і один переможець, він виграє джекпот. Ось, що тут обіцяють. Так, ось бачимо тут COSTA, так, капіталізація невелика, але один відсоток від е, саплаю нам роздадуть. Чому важливо? Навіть якщо ми не попадемо під цей airdrop, або що нам не вдасться в ньому перемогти і так далі, не засмучуємось, тому що ми отримуємо основні бали, тобто balls, ті самі бали. Ось я переходжу на платформу, про які я розповідав в першій частині про цей проект. Ви берете, виконуєте завдання і тут ще заробляєте додатково болси. Ось ці м'ячики, вони нам будуть потрібні, скоріш за все, вони будуть потрібні у випадку, якщо ми е, все ж таки правильно прогнозуємо, що airdrop роздадуть. Я нагадаю, у проект триста сім мільйонів доларів інвестицій, це дуже багато. Якщо в них вдасться зайти на цей ринок вдало, то, в принципі, я думаю, що airdrop буде дуже хороший. Я особисто скажу, що не один аккаунт сюди зробив, багато аккаунтів зробив і е, надіюсь на те, що все з цього вийде вдалим. Що тут потрібно робити? Тут прості завдання: зафоловити в Твіттері, лайкнути, розширити, зафоловити далі і приєднатись до телеграм-групи. Дякуючи цьому, ви не тільки отримуєте шанс виграти COSTA A I, тут є шанс отримати до тисячі доларів в COSTA, так, як нам пишуть. Тобто один відсоток від саплаю обіцяють, і, в принципі, до тисячі доларів кожного користувача, який виконує завдання, є шанс отримати. Тому я вважаю, що приєднуйтесь прямо зараз. В описі під цим відео буде посилання на сайт. Якщо у вас а, вдасться прийняти участь та з цього вийде у вас заробити, я думаю, що ви будете не пожалкуєте, тому що як мінімум ви отримаєте токен, який, вибачаюсь, в мене кіт трішки грається прямо зараз. Ми отримуємо токен, окрім цього, отримуємо болси, які нам потенційно дають шанс забрати потім airdrop від O F C, тобто від OneFootball. Якщо не дивились минуле відео, подивіться. В описі під цим відео буде також посилання на сам проект, на минуле відео, тому переходьте, заробляйте. Якщо хочете більше інформації про криптовалютні airdropи, про акції різноманітні, підписуйтесь на наш телеграм-канал, в описі під цим відео ви його знайдете. Всім дякую за увагу, хорошого заробітку та е, мирного неба над головою.